Христос. Моя дитино, з причин, яких тепер не можеш повністю збагнути, я зробив твоє земне життя часом праці й випробування. Кожного разу і кожної миті, коли дозволяю тобі терпіти біль, смуток або розчарування, роблю це для твого ж добра. Ці випробування в той чи інший спосіб допомагають тобі прийти ближче до мене. Я зробив твоє земне життя часом праці й випробування. Не думай надто багато про насолоди і відпочинок у цьому житті. Будь радше готовий вправлятися в терпеливості, ніж насолоджуватися зручностями чи втіхами. Думай радше про несення хреста щоденного життя, ніж про уникання всього того, що тобі не до вподоби. Ти хочеш насолоджуватися внутрішньою втіхою тоді, коли сам захочеш. Навіть мої святі не могли цього робити під час їхнього земного життя. Вони мали зносити багато клопотів, спокус, внутрішньої нужди і спустошення. Вони продовжували боротьбу, незважаючи на всі ці перепони, довіряючи більше мені, ніж собі самим. Вони цілком свідомі того, що терпіння цього життя не можуть рівнятися з прийдешньою славою. Чи ти не бачиш, якими самолюбними є твої бажання? Ти хочеш швидко осягнути мир душі і святість, які інші осягнули аж після багатьох випробувань і трудів. Ти більше зацікавлений у насолоді моїми дарами, ніж у тому, щоб їх заслужити. Ні. Ти маєш робити так, як я хочу, якщо хочеш жити якнайкраще. Очікуй моїх світла й сили, які я зішлю в належний час. Тим часом будь відважний і терпеливий. Не здавайся у битві проти своїх вад і недоліків. Роби все, що в твоїх силах, аби стати таким, яким я хочу, щоб ти був.
Результати залиш мені, я біля тебе щомиті. Будь несамолюбним, щоб змагатися далі заради мене. Я колись винагороджу тебе набагато щедріше понад усі твої сподівання. Розваж. Небо є нагородою, є тим, що треба заслужити. Хоч я ніколи в дійсності не заслуговую на нього лише завдяки моїм убогим зусиллям. Однак Ісус дав мені можливість із Його допомогою працювати для неба. Зміцнений Його ласкою, я можу намагатися осягнути небо. Щире щоденне зусилля в поборюванні вад і вірне намагання чинити Божу волю в усьому принесе мені славну нагороду неба. Земне життя має свої труди, випробування й труднощі. Кожного дня своїми діями, словами, думками й бажаннями я показую, наскільки щиро працюю для неба. Святий Духу, мій Боже, допоможи мені бачити Твою руку, що веде мене під час випробування, і дай мені покірно та вірно йти туди, куди Ти бажаєш, щоб я ішов. Хочу робити все можливе, навіть якби це було завжди щось дуже мале. Небо є чимось більшим, на що я міг би коли-небудь заслужити. Але принаймні я можу робити все, що в моїх силах, аби зробити себе дещо менше негідним Його. Мій Боже, надіюся на Твою ласку, щоб продовжувати змагатися кожної години дня. Амінь.